Щоразу губите свій шнур серед інших зарядних пристроїв? Дивіться крутий лайфхак, як швидко знаходити потрібний. Знадобиться в'язальна нитка яскравого кольору і, за бажанням, десяток намистин. Відрізаємо нитку довжиною не менше двох метрів. Чим довше, тим більше зможете плести. Розділяємо навпіл і квадратними вузлами починаємо плести. Ссылку відео, як виконати квадратні вузли, залишу під відео. На одну з ниток нанизаємо намистинки. Це можна зробити за допомогою голки і нитки для шиття. Щоб намистинки не спадали, на кінці зав'язуємо бантик. Кожного разу, зробивши певну кількість вузликів, підтягуємо намистинку. Як нитка закінчується, її можна заправити голкою або гачком між плетінням.